У Кропивницькому відзначили Міжнародний день волонтера. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович та голова обласної ради Юрій Дрозд привітали волонтерів з усієї області та вручили їм відзнаки за активну громадську діяльність, патріотизм, самовідданість, організацію надання волонтерської допомоги, постійну підтримку ЗСУ, тероборони і ВПО. Серед нагороджених є і олександрійці, волонтери Павло Царевський, Дмитро Востріков та Артем Білошапка. 6 грудня Олександрія відзначає 80-річчя визволення від нацистських окупантів у роки Другої світової війни. У пам'ять про людей, які самовіддано боролися за мир та звільняли рідну землю, до братських могил та алеї пам'яті містяни поклали квіти. В Олександрії проживає 5 учасників бойових дій того періоду. Місто звільнили 6 грудня 1943 року. Історичні джерела говорять, що тоді в боях загинуло 715 воїнів, не повернулися і зникли безвісти майже 10 тисяч військових, пише прес-служба міської ради. Міжнародний день волонтера колектив Приютівської селищної ради вчергове виявив свою підтримку військовослужбовцям. Цього разу допомога була спрямована на збір коштів для доставки і ремонту мікроавтобуса за кордону, який передадуть Едельвейсам з 10-ї бригади. Завдяки благодійним внескам працівників ради зібрали 25 тисяч гривень. Ще по 5 тисяч гривень задонатили на ремонт автомобіля для 22-ї бригади, які тримають фронт на Бахмутському напрямку, та на закриття збору на купівлю автомобіля для 5-го окремого загону спецпризначення «Омега», йдеться на сторінці Приютівської громади. Напередодні Дня Святого Миколая гвардійці авіаційної бази відвідали вихованців Центральноукраїнського ліцею-інтернату спортивного профілю. До вихованців закладу гвардійці приїхали не з порожніми руками. Цього разу вони поклали під ялинку смаколики та подарунки від Святого Миколая. Діти зустріли гостей з невеличкою концертною програмою, пишуть на фейсбук-сторінці ВЧ 2269. Як досягти успіху, побудувати кар'єру в Україні за кордоном, розповідали молоді олександрійці Ілля Маловік та Мага. Ілля здобув успіх та фінансову незалежність, працюючи моделлю. У 29 років він встиг укласти контракти і попрацювати з українськими, європейськими та азіатськими брендами та будинками мод. Мага, псевдонім, 24 роки, навчається в Німеччині, володіє 5 мовами, викладає уроки німецької для тих, хто хоче залишитися у цій країні, і має успішні TikTok та YouTube канали. Мотиваційну зустріч в юнацькій бібліотеці відвідали учні та студенти місцевих шкіл та коледжів. Олександрійський ансамбль «Мелодія» з концертом завітав до геріатричного пансіонату. Програмою «Мелодія грає з Миколаєм вітає» музиканти привітали людей з інвалідністю та самотніх людей похилого віку зі святами, подарували їм гарний настрій та часточку родинного тепла.
У четвер, 7 грудня, буде хмарна погода, у другій половині дня сніг. Температура вночі мінус 2, вдень 1 градус морозу. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 4 метри на секунду.